Таких кадрів у мережі вдосталь. На цих відео люди стоять у величезних чергах біля секонд-хендів, і тільки коли двері відкриваються, вони змітають буквально все на своєму шляху. Інколи ламаються й двері. Тож ми вирішили перевірити, яка ситуація біля луцьких секонд-хендів і чи все так само тут, як на вище показаних відео.
Отож, на годиннику зараз сьома п'ятдесят, і ми знаходимося біля секонд-хенду, біля старого ринку. Бачимо, що вже вишикувалася величезна черга, люди готуються вже купувати речі.
Оновлення товару на секонд-хенд біля центрального ринку на вулиці Глушець у Луцьку відбувається регулярно у вівторок. І щоразу тут величезна черга з тих, хто полює за хоч і поношеним, однак хорошим одягом. Данило стоїть тут ще з п'ятої години ранку. Спеціально прийшов до секонд-хенду рано вранці, аби зайняти місце на початку черги і одному з перших встигнути взяти хороші речі.
Як давно в черзі стоїш?
З п'яти ранку.
А чого так рано?
А що ні? Щоб чим пораньше, щоб злетіти, взяти якісь шмоточки нормальні, такі хороші.
Хлопець розповів, що він на цьому заробляє. Каже, бізнес виходить доволі хороший, ним він займається усе літо. Данило каже, на секонд-хендах можна знайти хороші брендові речі, які можна опісля продати за доволі високу ціну. Однак запевняє, як і в кожному бізнесі, тут є свої мінуси. До прикладу, велика конкуренція.
Все діло удачі. Все, ну що, що якщо щось вийде, то візьмеш, понятне діло. Якщо, ну, не візьмеш, то й не вийде, значить.
Які бренди, наприклад?
Які бренди? Та різні. Різні бувають, різні ценяться.
Ага. Чи можна велику націнку от зробити на
Ну. Да, да, можна нормальну оцінку зробити, якщо реч хороша.
Скільки іксів?
А?
Скільки іксів?
Від суми покупки ікс десять можна зробити навіть. Це як мінімум.
Ага. Чи велика взагалі конкуренція?
Да, дуже, дуже.
В чому це проявляється?
Ті, що стоїть. А? А, ні. Ну от, то там. Ну, конкуренція велика. Наприклад, от старші, які стоять перед нами завжди перед чергою, бо вони приїжджають на бусі сюди в дванадцять ночі, займають зразу. Їм ніхто нічого не може сказати, їх багато, там бригада, людей п'ятнадцять мінімум. Отак.
Чому, чому вирішив цим займатися взагалі?
А що робити ще літом? Немає що робити, то рішив літати чого ні.
Таких як Данило тут зібралося чимало. Хтось прийшов бізнесувати, хтось просто пошукати для себе щось цікаве, а хтось обирає речі для дачі.
Почав ходити з друзями. Шукаю просто на себе якісь речі, які мені подобаються.
Мені потреба на дачу щось подивитися.
Ага.
А так я не закохана в таке, але інколи просто потрібно.
Ага. Ага. Але речі можна нормальні знайти.
Для дачі так.
До відкриття дверей залишається зовсім трохи. Лучани вишикувалися у чергу і почали забігати до приміщення секонд-хенду. Варто зауважити, працівники секонд-хенду контролювали весь процес запуску клієнтів у приміщення. Все для того, аби не було штовханини і щоб люди один одного не затопкали. Що ж відбувається в перші хвилини, як люблять казати, завозу? Йдемо дивитися. Кожен намагається знайти найновіші і найкращі речі. Хтось, аби випередити, так би мовити, конкурентів, бере і просто забирає усе, що бачить у мішок. Те, що виявиться непотрібним, відсортовують потім. Погодьтесь, схема дуже навіть робоча. Інші ж швидко перебирають усе, що бачать, і обирають те, що їм до вподоби.
Так, хлопці, що знайшли?
Якусь вещь.
Чимало покупців набрали речей на велику суму, купували в основному футболки, також користуються популярністю куртки та взуття, які брали цілими сумками. До слова, ціна в день оновлення товару на секонді триста сімдесят гривень за кілограм. Однак мисливців за хорошими речами це не зупиняє, бо ж вийде все одно дешевше, ніж купляти новий одяг або ж взуття.
Побували ми на одному із секонд-хендів нашого міста, саме біля центрального ринку. Бачимо, що вже вся ця величезна черга зайшла усередину та намагається знайти речі за найкращою ціною та хорошої якості. Самі люди у черзі казали, що це є доволі хорошим способом заробітку, а також щоб знайти особисто для себе речі хорошої якості.